Новина про те, що з 1 квітня усі рецептурні препарати аптеки відпускатимуть лише за наявного рецепта, сколихнула всю Україну. У перелік увійшли антибіотики, протисудомні, гормональні, антигістамінні, кроворозріджувальні, стероїдні засоби та деякі проти болю. Основна мета такого нововведення – викорінити звичку серед українців займатися самолікуванням.
Ну, там великий перелік цих препаратів. Щоб отримати рецепт, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар тоді вирішує, який препарат надати людині. Це може бути як в електронному вигляді, так і в паперовому вигляді рецепт. І от запущені випадки по захворюваності у нас є у зв'язку з тим, що пацієнт неправильно на початках лікувався. І тоді госпіталізація, стаціонар, і лікування проходить набагато довше і важче, якби пацієнт звернувся в перший день.
Пізніше МОЗ дало роз'яснення. Більшість ліків з переліку продаватимуть без рецепта. Проте триватиме ця практика до кінця дії воєнного стану на території України.
Антибіотики 100% йде за рецептом лікаря, але як і електронний, так і бумажний, але обов'язково за вірними печатками. Як на рахунок німесилів, взагалі ці всі препарати, і німесили, і від тиску, і від холестерину, і тому далі, вони завжди йшли за рецептом лікаря, просто рецепти не зберігалися. Тому ми зараз трошки контролюємо відпуск цих препаратів, але дійсно за військовим станом, то ми відпускаємо ці препарати.
Мешканці Вараша зізнаються, завжди намагаються звернутися до лікаря, аби підібрати правильне лікування. І такі нововведення для них доцільні.
Я звертаюся до свого сімейного лікаря. Є в мене сімейний лікар, дуже професіонал. Приходжу, він мене кажу, мені таке і таке. От від задишки треба, від болю у шлунку, від болю в нозі. Ну, вже роки. Лікар уважно вислуховує, уважно вислуховує і дає мені пораду, що і придбати, і виписує рецепт. Ну, це дуже добре.
Завжди звертаюся до лікаря, тому що я вважаю, що вони краще знають, як мене вилікувати, ніж я сам.
Ще у травні 2022 року постановою Кабміну України номер 542 про деякі питання провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів і далі по тексту було затверджено, що на період дії воєнного стану в Україні аптеки можуть відпускати деякі рецептурні ліки без рецепта лікаря. Однак, що ж змінилося? З 1 квітня, аби придбати в аптеці певні антибіотики, можна надати фармацевту або, як раніше, паперовий рецепт, або електронний. Юлія Крищук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».